Ой, привіт, друзі! Курочки бігають мої. 28 січня, субота, 11 часов дня. Коротше, друзі, тільки що я приїхала з міста, була по справі. Немає світла у нас. Не знаю, коли його вимкнули, бо я у 8:30 у нас маршрутка, то я виїхала, не знаю, коли, може в 9 вимкнули, може не знаю, коротше, коли це буде те світло, коли що вообще, бо не було мене. Дуже-дуже мені треба було в місто з'їздити по справі, яку я вже давно хотіла зробити, але все відкладала чогось там. То мені поспати хотілося, то мені треба було щось друге робити. Ну, це таке діло. Коротше, друзі, мені ісполнилось 45 років, тому треба вклеювати фотографію або міняти паспорт. Я вам казала, що я хотіла міняти паспорт іменно на, ну, пластиковий робити. Потім думала, думала та й передумала. За границю я не збираюся. Щось таке прям, ну, заміж я не збираюся. Ну, то есть, ну, щось ще таке, прям таке, ну, я не знаю. На що він мені нужен? Це так ото, викинуть гроші на вітер, що це, мені ж не 20 років, знаєте, як ото, ну, современна молодіж хоче все таке, знаєте, красиве, там, новеньке. Воно мені 300 літ не надо, якщо чесно. І ще й чекати дуже довго. А так я сьогодні приїхала, от субота, у нас паспортний стол, кстати, хто із Кривого Рогу, щоб ви знали, робочі дні: вівторок, середа, четвер, п'ятниця і субота з 8 ранку. А до скількох не помню. По-моєму, до 17, до 17, да, до 17:00. Отак от. Коли тривога, вони не роблять. Це ж така державна установа. Бо, друзі, оце я якраз зайшла, зразу дізналася, кажу: "Дівчата, що треба, щоб, ну, що мені поміняти, чи паспорт міняти, чи просто вклеїти фотографію, там, що мені треба". То мені сказали, тільки фотографію треба, а в мене фото немає. Ну, на що воно мені зараз такі фото, ну, всі ми фоткаємося на телефоні, ну, там, це все таке діло, в общем, все в телефоні у нас. То, короче, там дуже близько рядом процентр на Карла Маркса. Я спустилася, там буквально, ну, навіть і 5 минут я не пройшла. І оце якраз пролунала тривога.
То я думаю, якщо буде довга тривога, ну що ж, прийдеться чекати або сходю на базар, скуплюся. Ну, коротше, такі діла, друзі. То я сфотографувалась, 4 фотографії именно для паспорта, 3,5 на 4,5, там 4 фотографії входить в оцей набор, получається, чи як воно <laughs> називається правильно. Коротше, за 15 минут мені зробили ці фотографії, 180 гривень стоїть. І все, друзі. І оце я якраз тільки вийшла з процентра і пролунав відбій тривоги. То у мене сьогодні день. Ой, курка, ну бачите, стрибає. Сьогодні в мене день вообще супер прекрасний. Мені вообще сьогодні повезло, прям як ніколи. Дуже все в мене, все я вспіла за такий короткий час. Коротше, занесла я ці фотографії. Дівчинка відрізала одне фото, то мені три віддала. Оставила я, залишила в неї паспорт. Вона сказала зняти обгортку і, ну, і всі там бумажки, що в мене були. Там в мене флюорографія, короче, ідентифікаційний код, там таке, знаєте, що, ну, що таке нужне у паспорті в мене постійно є, то я виняла оце і паспорт із фото залишила. То вона мені сказала прийти у середу з 2 до 5, ну, з 14 до 17 забрати паспорт уже. Все, оце отаке, все. Кажу, ще щось від мене треба, там якісь оплати чи якісь там, ну, щось ще треба. Вона каже, ні, все, просто прийдете, заберете паспорт та й все. В общем, отак у нас на раз, два, три робиться паспорт. Дуже, я якось думала, що це буде набагато довше, а воно вийшло дуже-дуже швидко. То, коротше, я оце віднесла. І не думала, не гадала, короче, рішила, друзі, піти я на базар скупитися. І на базарі я скупилась, навіть не собиралась на базар, чесно вам скажу. Хоча, ну, багато чого треба було, ну, пішла. Пішла я, друзі. Дуже багато всього накупила такого класного і собакам, і собі, і до городу ще прикупила там нужні варіанти, що мені треба. Звісно, ще кое-що треба. У прошлому році я купляла, друзі, марганцовку. Марганцовка продається. Продається, тільки треба питати. Продають бабусі, щоб ви знали. Бабусі, ті, які продають, знаєте, таке ото всякі фінтіклюшки, то резиночки, то таке ото, то в них є. То в прошлому році я купляла 35 гривень пакетик.
Я не знаю, скільки там грам, ну він у всіх однаковий, однакова дозіровка у них там, я не знаю, де вони її беруть, хто їх знає. Ну, для городу це необхідна річ. Я спочатку пользуюся, поки ще рослини маленькі, хімією, а потім уже як починається цвітіння, починаються плоди, то натуральними средствами, це марганцовка, сода, ну, тобто марганцовка мені дуже була потрібна. У мене ще пару пакетиків із прошлого року залишилось. А, що я хотіла сказати, по 35 гривень я їх купляла. А це я підійшла, спитала, кажу, по чому марганцовка? 50 гривень. І каже, це в мене оце залишилось, трохи це останні поставки, слідуча буде вже дорожча, буде майже 70. Ну, то, короче, я взяла 5 штук, бо, ну, воно мені нужно, воно завжди пригодиться. Я воно і курочкам додаю водичку, щоб нормалізувалось пищетравлення, щоб там, ну, щоб не поносили, щоб, знаєте, ну, дезінфекція, це вона нужна, вона нужна. І ось розсада на носі, треба буде їх теж, і семена, може, треба буде обробити, і може, треба буде полити саму розсаду. Ну, це таке, що дуже-дуже нужне. Там, чи 50 вона, чи 70, ну, її там, ну, її грамулечка надо. Я в прошлому році купила 5 штук, то у мене... Ого, щось бахнуло. Тихо, тихо, Міра, тихо. Мирушка боится бабахов. Не бойся, не бойся, моя красавица, ну, боялась, вот она моя. Иди ко мне, иди ко мне, иди, моя, моя. Ну, ты прыгаешь прям как кобылка моя. Ну, все, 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 не бойся. Ой, и Тайсон прибежал, в общем, все боятся. Только куры, друзья, не боятся. Ой, в общем, друзья, вот тут такие дела. Що я хотіла ще сказати? Оце бабаха ж башку, блін, перебив уже всі мозги. Оце. Вже так оце все надоїло, чесно. Оці бабахи, оце відключення света, це вообще вже, ну, вже бісить так конкретно. І я, ну, от, скільки чую, що люди кажуть, люди вже не задоволені цим, м'яко кажучи, не задоволені, дуже зляться, дуже, ну, кажуть, що типа генератори поставляють, те все поставляють, а чомусь, типа, ну, у нас більше часу немає світла, чим є воно. Ну, от, вчора у нас вимкнули світло десь біля 3 часов.
Да, десь біля 3 часов дня. І вімкнули біля 19 часов. Ну, це теж якось, ну як здрасте. В хаті темнотіще, я, ну, обогреватель не включить, холодно. Ну, я плитку затопила, звісно. А як у людей оце, ну, багато в кого немає плити, хто люди повикидали, допустим, вони гріються або от отаплюються або обогрівателями, або котлами. Ну, котли у нас у всіх газові. У мене теж газове отоплення, але я не пользуюсь. Мені воно не треба. Мені вистачає того, що я отаплюю хату дровами і підтаплюю деякий час обогрівателем. А от люди, ті, які котлами чисто отаплюють, до того котла ще ж іде насос електричний. Якщо цей насос не включати, то він не буде ганяти оцю гарячу воду по трубам, то в хаті все одно буде холодно. Ну, воно до лампочки, що той газовий котел буде газ крутить, мотать, а якщо цей насос не робить, то до лампочки це все паління і оце все діло. О, Міра побігла. От чудо. Бачите, друзі, покрасила я волосся. Ото, пам'ятаєте, я показувала вам, в Єві купляла краску. Це, наконец-то, це мій цвет приобрела. А то в прошлый раз, в общем, <laughs> купила краску, а в красці була не та краска. Отаке було діло в мене. Ну, короче, ото перевіряйте, в Єві перевіряйте, тому що чи то покупатель, може, якийсь такий недобросовісний вдивився та переклав із коробки в коробку, чи то воно так получилось, не знаю. Ну, короче, так воно получилось. Я не думала, що таке може бути. Ото такі діла, короче, друзі. Так, у нас, що у нас? Снігу нема, дощу нема, температура от, ну, сейчас така, трошки мінус, наверно, мінус 1, може мінус 2 максимум, бо у курочок трошки водичка такою, знаєте, пленочкою покрилася. Зараз я вам покажу. Ось. Ой, якщо буде видно. Да, ось, гляньте, бачите, ось трохи-трохи льоду. О, курочка хоче подивитися на вас. Моя девочка, мои красиві куколки, мої курочки. Ой, друзі, оце жду, жду, друзі, кінця лютого, початок березня, щоб закупити курочок. А мене всі мої знайомі відмовляють.
Кому я не кажу, всі кажуть, не купляй, не купляй великих курочок, вони тобі не треба, бо хто купляє, вони у всіх чогось, хто зразу, у кого там з проміжутками, вони всі передохли. Ну, так само, от помните, я ж вам казала, я купляла 30 курочок, в окончанні мене залишилось 12. Щось подохло, щось я порізала, щось я просто різала. Ну, в общем, отакі діла. То це всі мої знайомі, хто купляв таких вже двохмісячних, 4,5 місяця, то кажуть, що не треба тратити гроші, типа це гроші на вітер, чи то вони так вирощені ці курі, що вони дохнуть, чи хто його знає, чи може ми неправильно їх ростимо, ну, хто його знає, не знаю. Ну, я ще я в захваті, ще я хочу, ще не знаю. Мене ще не переубедили не брати. Бо курчат я хочу, ну, я хочу і великих курей взяти, і щоб курчата в мене були, щоб в мене, ну, було багато, і щоб, це ж Ломан Браун, вони рік, ну хай там півтора, ну хай 2 роки, і все, і вони вже будуть погано нестися, тоді, щоб в мене заміна була. А цих курочок я б, допустим, вирізала, а ті, що курчатка підростали, якраз би вони почали добре нестися. Ну, не знаю, я ще до толку не вирішила, даже син мене там побалакав з багатьма людьми, даже син мене каже, ну, мам, може не будеш ти їх брати, може курчат, ну, не знаю. Я хотіла і курчат, хотіла і великих, ну, буду ще думати, друзі, бо це таке діло. Так, що, Мірушка, підемо в хатку? Чи, щас курочкам капусточки наріжу трошки, вони люблять. Пошли, красавицы, пошли, мои девочки. Опять бахкає щось, блін. Міра, ти боїшся, щас підемо в хату. Щас підемо плитку розтоплювати, бо холодно. О. А ну, ципа, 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 ципа. Петька, йди. Петь. Боїшся, Тайсон, моя зірочка. О, тривогу включили вже. Сирена. Мої курчатки, мої девочки. Чернушечка, ти вже вилізла з гнезда, знеслася. Мої умницы. Ой, ось, ось. <laughs> Красиві мої курочки.
Ой, холодно, холодно, мороз. Холодно в руки дуже. Так, зараз, дівки, я вам ось затоптали їжу. Щось вони так погано їдять, не з'їдають ту дозу, що я їм даю. Да, дівки? Кажіть, ми хочемо травки зеленої вже, да, дівчатки? Ну нічого, скоро буде, скоро, скоро буде. Зеленушечка всяка-всяка. Моим девочкам, моим красотулечкам, моим хорошим курочкам. Воно, бачите, як клюють. Нравиться їм таке. Та й травки можна воно нарвати трошки зелененької єсть. Несуться, все добре. 11, 12 яєчок. Курей 12 в мене зараз. А яєчок буває 11, буває 12, то добре несуться. Я вважаю, що це добре. Не три яєчка і не два. Ото було таке щось, чи дуже холодно було, чи вимкнули світло, а мене не було. І я не поставила фонарик, в них було темно, то вони знесли щось трохи, дуже трохи. Ну нічого, я ось тільки що приїхала, побачила, що світла немає, поставила їм фонарик. Ну, там вже 7 яєчок є. Це вони тільки почали. 11 часов дня, це вони тільки почали нестися, вони ще будуть і будуть. То думаю, сьогодні буде 12 яєчок точно. Зараз ще капусточки поїдять, воно. Надо водички підігріти, зараз поставлю на газ, щоб вона така теплесенька була, їм подобається пити водичку тепленьку. То отакі, друзі, діла. В общем, сьогодні такий непоганий в мене день. Все я зробила, багато чого прикупила. Ось, друзі, ось пакет один, ось сумка друга. В общем, опять я еле-еле дотягла додому оце все. Главное, що я вспіла на свою маршрутку і приїхала быстро. Опять бахкає. Тихо, тихо, не бойся, не бойся, зайчик, не бойся. Не бойся. Бачите, Мирушка, Мирушка, моя девочка, она, иди до меня, иди, моя курочка, боится. <laughs> Ой, боженьки, боится, боится, моя красавица. Так, в общем, друзі, зараз подивлюся, чи є, чи нема світло. Як появиться світло, появиться інтернет, залью це відео і покажу вам, що я прикупила. Обзор покупочок обов'язково вам запишу, покажу. Там дуже багато чого інтересного, так що чекайте, і слідуче відео вийде зразу після цього.
Дуже-дуже вам дякую всім за просмотри, за лайки, за те, що пишете коментарі. Дуже-дуже вам благодарна. Спасибо вам велике. Пока-пока.